Діти, добрий день! Подивіться уважно на предмети і запам'ятайте їх. Запам'ятали? А тепер скажіть, що зникло? Так, зник торт. Давайте ще спробуємо. Запам'ятайте ці предмети. Що зникло? Ананас. Молодці! Діти, давайте порахуємо, скільки звірят до нас прийшло у гості. Один, два, три, чотири, п'ять. До нас у гості прийшло п'ятеро звірят. Хто стоїть першим? Так, зайчик. Хто стоїть другим? Лисеня. А хто стоїть перед зайчиком? Нікого, бо зайчик стоїть першим. А хто стоїть за лисичкою? За лисичкою стоїть білочка. А хто тут зайвий? Та чому? Так, котик, бо це домашня тваринка. А зараз почастуємо наших звірят. Діти, якого кольору перший ряд? А скільки в ньому клітинок? Давайте порахуємо. Один, два, три. Три клітинки. Необхідно покласти у першу клітинку грибок, у другу морквинку, а у третю ягідку. Якого кольору другий ряд? У цьому ряду необхідно покласти під морквинкою морквинку, ліворуч від неї ягідку, праворуч від морквинки грибок. Якого кольору нижній ряд? У нижньому ряду покладемо під ягідкою грибок, праворуч від грибка ягоду, праворуч від ягоди морквинку. Порахуємо всю їжу, яку приготували для звірят. Один грибок, одна морквина, одна ягода, дві ягоди, дві морквини, два грибки.
Три морквини, три грибки та три ягоди. Роздивіться уважно картинку та порахуйте тваринок. Рахувати можна в різному напрямку, справа наліво або зліва направо. Скільки тварин зображено, якщо їх порахувати справа наліво? Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять тварин. А скільки їх буде, коли ми порахуємо зліва направо? Один, два, три, чотири, п'ять. Теж п'ять. Чи змінилася кількість тваринок? Ні. Хоч би як ми не рахували, зліва направо чи справа наліво, кількість тварин залишається незмінною, однаковою. Сьогодні ми з вами повторили просторові відношення під, за, перед, ліворуч, праворуч, продовжували вчитись рахувати кількісною та порядковою лічбою у межах п'яти та навчалися лічити групи предметів. До побачення!